Як відомо, в нашій країні йдуть реформи, президент-реформатор хоче змінити підходи у всіх галузях нашого життя. Такі ж реформи започаткував і міський голова у Вишневому. Позиція нової міської влади – досить комунальним підприємствам бути збитковими. Комунальні підприємства займають у нас монопольні позиції, люди сплачують за їх послуги і є всі можливості і бажання найголовніше влади зробити їх прибутковими. Не обійшла ця проблема і комунальне підприємство «Інформ». До нього входить міська газета, міське телебачення, міське радіо та інтернет-сайти. Я проінформую вас, що протягом останніх восьми років на фінансування і діяльність газети міської «Наше місто» виділялися значні кошти. Зокрема, у минулому році та у цьому році заплановано виділити близько вісімсот тисяч гривень на існування цього комунального підприємства. Це комунальне підприємство е, фактично не заробляє гроші, тобто воно практично сто відсотків дотаційне. На цьому комунальному підприємстві працює багато журналістів, всі отримують заробітну плату. От, але е, коли е, нова міська влада, нові депутати проаналізували діяльність міської газети, ми дійшли до дивного висновку. Собівартість одного номеру газети «Наше місто» одинадцять гривень. Вам не почулося, дійсно одинадцять гривень. Я хочу повідомити, що одинадцять гривень – це собівартість серйозного глянцевого журналу, в якому є сторінок сто повноколірного тексту і інформації. Для нашої газетки, яка є на дванадцять сторіночок, така собівартість є шаленою. Ну, для прикладу, це так само, якби ми порівняли, щоб вартість одного квадратного метру комунальної плати в нашому місті була б там тридцять гривень за квадратний, тридцять гривень за квадратний метр площі. Це, це нонсенс, це як мінімум в десять разів дорожче. Через те редакційна колегія, головою якої є, яка була нещодавно затверджена рішенням міської ради, прийняла рішення з метою реформування роботи газети «Наше місто» і ка пе «Інформ» збільшити тираж газети до десяти тисяч, таким чином зменшити її собівартість в десять разів. Зараз собівартість газети одна гривня двадцять дві копійки. Таким чином газета може е, бути економічно вигідною. Наряду з цим відбувається оптимізація кадрового складу, значить, збільшується кількість комерційного відділу. Все це робиться для чого? Для того, щоб газета заробляла гроші, щоб туди було цікаво давати рекламу. Я нагадаю, що до останнього часу за старої влади тираж газети був не більше сімсот екземплярів і зменшувався постійно. І ми стикнулися з тою проблемою, що передплата газети дійшла до ста екземплярів в цьому році. Тобто треба було випускати газету з екзем... кількістю сто екземплярів. Всі інші, всі іншу частину тиражу, а це там п'ятсот екземплярів, роздавалося по місту. Тобто була чисто е, е, значить, видимість того, що в нас є газета. Газета тиражом в п'ятсот примірників – це не газета, це якийсь буклетик. Але на неї витрачалися шалені кошти. На весь колектив ка пе «Інформа», повторюю, витрачалося вісімсот тисяч гривень. Це шалені кошти для міського бюджету. Новий е, склад, викона... новий, нова міська влада, нова редакційна колегія проаналізували і вирахували, що з новим підходом до розвитку газети «Наше місто» її е, протягом двох-трьох років можна зробити не сто процентів збитковою, а сто процентів прибутковою і ще навчитись, навчитися заробляти кошти для міської ради. Яким чином? Елементарно. Просто продавати дві сторінки реклами в цій газеті. Це абсолютно реально, тому що в місті Вишневому інших засобів масової інформації фактично не існує. Ми проаналізували рекламний ринок, поговорили з рекламодавцями. Бізнесмени не проти давати рекламу в газету, тираж якої заходить в кожну вишнівську квартиру. Тож були прийняті відповідні рішення і, звичайно, почався в цьому напрямку реформуватися підхід до газети, склад газети, кадровий склад. Звичайно, людям, колективу, які по п'ять років сидять на одному місці, отримують зарплату і працюють по старим, по старим міркам, за старими традиціями, ця ситуація не подобається. Не подобається щось змінювати в своєму житті. І, звісно, не без допомоги певних політиків відбувся фактично зрив в роботі комунального підприємства. В певний момент комунальне підприємство було повністю закритим. Частині колективу не вдалося потрапити на робочі місця. В зв'язку з цим виконавчий комітет провів службове розслідування, і в результаті якого Дійшли до висновку, що фактично колектив газети не працював в той час. І бачимо, результатом роботи цього колективу вийшов номер газети, який наскрізь просякнутий політикою, який повернувся до старого формату, повного кольору, до собівартості в одинадцять гривень і, так би мовити, повністю занурився в політику в той час, коли керівництву комунального підприємства треба з усієї сили займатися власною економікою. Я думаю, що ця ситуація новою владою буде швидко вирішена. Ми оптимізуємо склад комунального підприємства, редакційна колегія в цьому руслі буде допомагати комунальному під-, комунальному підприємству і керівництву його. Ми, я думаю, що оптимізуємо управління, і все-таки міська газета існує не для того, щоб створювати видимість свободи слова, яка, до речі, до останнього часу з газетою «Наше місто» не асоціювалася. Це, як кажуть, раніше для людей асоціювалося з таким карманним кишеньковим виданням. Редакційною колегією було рекомендовано газеті «Наше місто» відійти від е, політики, відійти від е, емоцій і зосередитись е, на господарстві міста, зосередитись на проблемах конкретних кожного вишнівчанина. А найголовніше питання для колективу – це було зосередитись над тим, щоб створити цю газету прибутковою і не, не витрачати з бюджету міста такі шалені кошти.